Поїхав ось Антошка. Це друг Санін, з яким вони рибачили разом. Ну, тільки він з Віті рибачив, а Саня там з другим Вітій. Він ще розвертався. Чого ти розвернувся? Чого ти розвернувся? Там хтось стоїть, да? Спасибо. Ой, Антон. Давай, Антон, спасибо, даєш ти. Поїхав. Забув сказати, що там густерина. Котам брав. Санька з'їсть. Такий хороший хлоп- мужчиночка, прямо. І вони отак, знаєте, що кажеться про те, що треба, ну, як кажуть, товаришувати. То Саня йому щось, то він, вони взаємно. То ми заглохли, позвонили, Антоша приїхав. Отак і потрібно, щоб було. Я кажу: "Антоша, я тобі гроші не пропоную, бо ти їх все одно не візьмеш". А карасики — це така смакота. Насмажимо сьогодні карасиків. Зараз я візьму миску. Поки вода є, зараз швиденько почищу, піду туди. Ну, бачите, настрою немає. Раз, роботу привезли. Води багато, каже. Ну, вони ж кол, скол, від, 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 ой, Боже, стільки припер, ну йо-моє. Вони ж від колгоспу працюють. А, які карасі шикардосні, да? Ага. Так, піду зараз чистити, вибачайте. Вимикаюсь, піду туди, бо тут буде воняти сирістю. Швиденько йду, бо вже он біжить, уже почула, що це вже вона біжить, уже й вона буде чистити. Чуєш? Та вдвох, значить, будемо чистити. Уже кинула ту роботу, вона за двором там полола. Ми не чистимо посеред двору, бо все-таки як не крути. Ой, я, я просто відро пру. Запах буде. Все одно. І тільки що, я, я сама, я сама. Кажу: "Мам, ну я що ж должна робити теж? Я ж не можу сісти і околеть". Так, зараз принесу жовту миску для почищеної риби. І що, ой ти. Надюшка, твої шаровари, які ти мені дарувала, глянь, стали просто українськими шароварами, бачиш? Я їх так люблю, і вони влізли в відро і намочилися. Тут, дивіться, я фотографувала лілії, подиви, що зробила. А? І це ж уже воно не відчиститься. Жовте це. Так, ой, блін, мокре так неприємно. О, тут навіть стілець стоїть. Зараз я піду візьму миску ту. Та бистренько зараз почищу. І оце так завжди. Ось миску взяла сюди, буду складати, водички налью, зараз відро одне ще накачаю. Поки вона там буде десь ходити, я вже все зроблю. Оце неможливо. Я тихо тому розмовляю, щоб вона не чула.
Ти вже тут.
Да, я ж гукаю.
Так як ти прийшла?
А он туди я прийшла.
Ну, це нормально. Це нормально. Я ще не вспіла прийти, вона вже тут сидить, як кіт отой. Ти як кіт.
Я, я, я ж тобі сказала, що я схо, я й іду вже йду.
Так зачем іти? Я ще скажу, що я почищу, зараз я ще принесу від, конечно, відро води, бо... Ну, ти чуєш? Та ми зараз, значить, тоді вдвох. Гуртом і батька будь гарно. Зараз води наберу, тому що якщо воду відключать, треба ж помить гарно рибку. Отак і живемо. Фух, ой, як гарно. Дивіться, мені написала Іра чи Наташа, що це карамельний колір тієї рози. Учора оцю яблуню так гарно залила від отого кліща, від кручення листя. Не знаю, допоможе чи не допоможе. Я ж кажу, що не вірте нікому. Екологічно чисті, без хімії. Нічого без хімії рости не буде. Нічого, люди добрі. Це наскільки вже нас їсть все. І те, що ми садимо, земля зараджена, так що не вірте нікому. Все, набираю воду, іду чистити рибу. І саме головне, зараз набереться, дивіться, це мисоч. Ні, не це головне, не це головне. Це я взяла миску, це миска моєї бабусі, бабусі Галі. Вона у цю миску завжди, я називаю апельсинки, вона завжди сюди пекла пиріжки, жарила на сковорідці з кропом і з картоплею. І така гора була, вона викладала у цю миску. Оце остання мисочка. Ну, там кришечка ще для солі, скатертинка наверху. Це те, чим користувалася моя бабуся Галя. І я цю миску не викидаю, їй вже років роки, і я хочу подивитися на цю миску. Подивіться, подивіться під низом. Цій мисці, ну я не знаю, тут рік написаний чи ні. Ну, бабусі вже, вибачте, з дев'яносто другого року немає, немає в живих, а вона користувалася. І ось яка миска. Отака в мене бабуся була чистоплотна, оте все пішло від неї, від неї. Як кажете, деякі, що сова не вилупи сокола. От і, будь ласка. Так, ну, розмова не про те, як оце мені нести і телефон, і миску. Ви не скажете? Добре, зараз я віднесу воду. Ні, я візьму, щоб не ходити. Отак, о, отак візьму. Я беру миску, тому що зараз, а не взяла ці. Ну, добре, ми зараз знімемо луску чешую, а потім уже будемо чинити. Всі кишки, нічого не викидаю. Всі кишки, голови ми відрізаємо, це все в нас іде. Прикопуємо ми під помідори, під малину, під всю свою огородину. Так ми вивели капустянку. І я ж кажу, що це дуже-дуже гарне. Вже й дощечку взяла, йолки-палки. Йолки-палки. Так, це вода, це для кишок.
Ти не привезла.
Що?
Ножниці.
Я йду зараз за ножницями. Бачите, дурако.
Ти можеш узяти у ті, що є, що поломані унизу я.
Та я візьму свої, чи я буду мучитися, слиш, поломані. Поломані, то тобі, бо ти в землю їх береш. А я візьму гарні зараз. Сирена знову чи що? Да. І от тільки починається це, і ви думаєте, що ми кажемо? Ми бажаємо здоров'я русні. Ми бажаємо здоров'я русні, коли отаке починається. Фух. Зараз я візьму. Ви знаєте, купила в А Т Б. Оце в мене Крауфт ножниці. Гімно саме настояще. Не рекомендую. Самого нового гімно. А оце купила в А Т Б отакі, та ми з вами разом були. Бачите, я з вами розмовляю, якось відволікаюся від цих. То гарно ріжуть. Нічого не скажу. Так, ще ж потрібно, я ж не буду раком стоять, правда? Зараз я візьму стілець ще. У нас два маленьких стільця, але той стілець е, в подвалі там, в погребі. Бо я якщо залізу туди дуже рідко, то я не вилізу. А, Боже, Боже, ти чуєш? Чуєш. Посилай їм здоров'я. А наше З С У теж поздорове їх. Скотиняки. Хух. Бачите, як ліщинка ця пішла. Ми її пересадимо туди в куток. Ой, а тут диви, яка шовковиця. Я вже думала, тут її немає. Диви. М-м-м. Я на тебе зла. Ти мені компот весь спортила. Ну, я думаю, що це не я не винувата, не шовковиця, це винуваті кришки. Резинки, кришки. Ось дивіться, скільки мошки у цієї літа. Ви бачите? Оце ж вона в вишні, а вже ж вишні немає. Ну, може, десь там от залишилось. Оце бризкать потрібно. Так, все. Досить, починаємо працювати. О, вже один бабушка почистила, ти бачиш? Звісно. Почистила, мам каже, воду вилила. І зараз будемо чинити сюди. А ти вилила ці пластівці? Блін, а я мені позвонила, якраз йшла. Це ж дуже хорошо на закупку, на це, на все. Так.
А, ну, закупувати. Туди, туди кишки будемо, так?
А ну, не, не, не бери, лий.
Алочка, я, я б взяла б, знаєш що, доця, оцю вилила сюди, а туди чисту налила.
Нехай ми помиємо тоді, поки ж вода є. Так що зараз буду, я буду чинити, бо ножом не починиш, ножницями. Я зразу одрізала. О, зараз оділа окуляри, то теж ось бачу, що пропустила. Бачите, як треба.
Я пропустила.
Я, ось я бачу возле жопки. А може, це телефон, телефон зазвонив, та я.
Та наче діло.
Ось, бачиш. О, да, ні, диви. Окуляри треба вже одягати, ось біля жопки. Ну, все одно ще ж раз проходиш. Так що, чиню. Все, маму я відправила зразу, я починила сама, бо я взяла одні ножниці. Оце все прикопаю, це те, що потрібно. І ось рибка, дивіться, яка гарна, чистенька. Я її розфілірую зараз, помию ще раз.
Посолю і хай солиться. Зараз все це прибираю і йду до кухні. Ну що, все, закінчила, помила. Е, карасів усіх. Густерину я не розрізала, отак надсікла, а карасів навпіл я розрізаю, тому що мені подобається, коли кістка йде отут, і так смачніше смажити. І зробіть, щоб карасі були без кісток, отакі надрізи. Але не перерізайте аж до самого сюди кістки. Тільки на цій стороні до цієї кісточки, щоб перебити оці маленькі, маленькі вилочки, які тут є. І карась буде у вас без кісток. І саме головне, якщо у вас є можливість посмажити рибку на мангалі, то це буде краще, тому що на, коли ми смажимо рибу на газу, не вистачає температури і вона не така за смаком. Але взагалі, якщо навіть і нема у вас мангала, наливайте олії багато, щоб рибка була до половини, не фритюр, а якщо фритюр ще краще, не, не жалкуйте, тому що не буде смачний карась. А так карась буде смачний. Зараз я додам спеції для риби, посолю і нехай годинку чи дві постоє в прохолодному місці, нехай карась, бачите, просоліє, тому що обов'язково, якщо риба не досолена, вона не смачна, а пересолена, то зовсім погано. І я нарізала довільно, але бачите, якщо поміряти лінійкою, неначе я під лінійку міряла. Це вже все каже те, що око вже, як кажуть, глазомір випрацьований, тому дивіться. І цю частину з кісткою, і без кістки також нарізаємо. І не перерізаю. Бачите, вона в мене отут тримається на спинці, не перерізана. Все, зараз я довожу до ума, і я кажу, що сьогодні, дивіться, і товариш гарний привіз риби, почистили ми разом, посмажимо секрет. І секрет, що риба смачна без кісток, карась буде в нас на обід, і огород підживлений. Боремося із капустянкою, зі всіма шкідниками, які знаходяться під землею. Прикопаю зараз оту рибку. І єс уже тут, бачите, вириваємо оцей кріп. Оце, може, зелененьке оставить, мов оце отут ось з цієї сторони, а те все вирве. Бо воно, ага, бо воно вже, як завжди, огірків весь час, в цей час, але в цьому році немає.
Риже оте все повинно.
Так що викинемо, у нас досить того. Да. Так що прикопую. Все, прикопала, все змила, води набрали, тому що не знаємо. Зараз графік такий якийсь незрозумілий, тому що вода була, це в туалеті змити там. Кухонна вода у нас є, в кулері вода. Так що все зробили. І я зараз показала не для того, щоб показати, які ми господині. Хтось подивиться і зробить так само, як і ми. Тобто і огород удобрили, і обід у нас смачний буде. І саме головне, попрацювали разом, почистили, побалакали. І всього все це за тридцять хвилин. Так що гарного вам настрою, бережіть себе. Нехай буде у вас спокій в душі, в вашій країні, в вашій сім'ї. І всього-всього найкращого. Нехай вас Бог береже.
До нових зустрічей. Солила приправи, накрила кришкою і на підлогу поставила, тому що тут прохолодніше, ніж в холодильник у мене не поміщається. Та й не потрібно це в холодильник ставити, тут прохолодно. Ну і ходімте, як кажуть, доведемо до ума. Не потрібно брати велику лопатку, саму маленьку садову лопатку, і ходімте прикопувати це золото, як кажуть. Це справді золото. Маленька буде у вас там ямочка. І так, ось зараз я отут прикопаю, бо мені не подобається. Від корня десь відступайте сантиметрів двадцять. Отаку, отаку ямку робіть. Не дуже глибоко, так достатньо. І туди кидайте голову, і можна міхур, але закопуйте так, щоб було, щоб коти не ви-, не вирили, саме головне. Отак прибили і все. І пішли далі. Саме головне, щоб коти не вирили, але рити до води не потрібно. Все прикопала, все змила, води набрали, тому що не знаємо. Зараз графік такий якийсь незрозумілий, тому що вода була, це в туалеті змити там, кухонна вода у нас є, в кулері вода. Так що все зробили. І я зараз показала не для того, щоб показати, які ми господині. Хтось подивиться і зробить так само, як і ми. Тобто і огород удобрили, і обід у нас смачний буде. І саме головне, попрацювали разом, почистили, побалакали. І всього все це за тридцять хвилин. Так що гарного вам настрою, бережіть себе. Нехай буде у вас спокій в душі, в вашій країні, в вашій сім'ї. І всього-всього найкращого. Нехай вас Бог береже. До нових зустрічей!